Я вірю в перемогу України. Я вірю, що свобода в нас незламна. Немає іншої на світі батьківщини, де сила духу завжди нездоланна. Я вірю, що у нас немає страху. Не залякає ворог нас нічим. Майбутнє ми не віддамо на плаху, рабом ніколи нам не стати нічиїм. Я вірю в неймовірну нашу силу, де одне серце захищає всю країну. Ми єдність духу показали за хвилину, побудували кров'ю ми стіну. Я вірю в справжню та мою єдину. Тут одного життя мені замало. Я вірю тільки в вільну Україну, де діти, тато та, звичайно, мамо. Я вірю.